2,5 тисячі вояків кинули росіяни в район Дебальцевського плацдарму. Такі дані групи «Інформаційний спротив». На різних ділянках бої ведуть 5 батальйонів, один з них повністю комплектований російськими десантниками. На озброєння російсько-терористичних військ в районі Дебальцевського плацдарму понад 3 десятки танків, півсотні броньованих машин, важка артилерія та гради. Експерти відзначають, що противник накопичує сили і підтягує до лінії фронту танки та артилерію. Рух колон зафіксували у Стаханові та Вуглегірську. І за даними штабу АТО, саме на Дебальцевському напрямку ситуація залишається найбільш напруженою.
Поблизу Санжарівки протягом 4 годин противник вів обстріл одного з опорних пунктів Збройних сил з танків. Поблизу населеного пункту Рідкодуб бойовики здійснили невдалу спробу штурму наших позицій. Згодом, після артпідготовки, незаконні збройні формування знову атакували українських військових. Після 40-хвилинного бою противник, отримавши організовану відсіч, відступив. Не припиняються і обстріли наших позицій на Луганщині. Під вогонь артилерії та мінометів противника потрапили населені пункти Кримське, Новотошківка, Слов'яносербськ. В районі цього населеного пункту відбулось бойове зіткнення. Військовослужбовці Збройних сил відбили наступ.